Якщо у вас зараз є такі думки, що я лох, я помилився, що не потрібно було купувати криптовалюту, що не потрібно було купувати її взагалі, не потрібно було заходити в цей ринок, то цей ролик для вас. Цей ролик для тих людей, які давно купували криптовалюту, які сидять зараз в корекціях, які бачать просадки мінус п'ятдесят, мінус шістдесят, мінус вісімдесят відсотків корекції. Цей ролик буде для вас. Сьогодні ми будемо говорити з вами, друзі, про спотові інвестиції, що це таке, і будемо взагалі дивитися на те, як працює цей ринок. Тобто я вам трошки відкрию очі, можливо, для когось стане зрозуміло, так, для когось стане очевидним, що, мабуть, це один із процесів цього ринку, так, але давайте вже підійдемо ближче до суті ролика. Сьогодні, друзі, цей ролик буде більш таким психологічним, я думаю, можливо, для когось це буде підтримка. Тобто я вам просто поділюся своїм баченням, своїми думками, і ні в якому разі я тут не змушую взагалі вас сидіти, терпіти це все, так. Ні в кого не буде тут вас, ніхто не буде вас змушувати тримати, утримувати і взагалі дивитися навіть цей ролик, так? Ніхто не буде вас змушувати це робити. Але я впевнений, друзі, якщо ви хочете отримати результат, то дивіться цей ролик до кінця і, можливо, для себе зробите деякі висновки, зробите деякі нюанси, нотатки запишете і, можливо, для когось буде дійсно корисним. Отже, друзі, перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підписочка, заходьте в телеграм-канал, в ютуб-канал, підпишіться, тому що зараз така стадія ринку, що дійсно важко продвигати взагалі контент. Зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Є таке слово, називається воно апатія. Що це взагалі за слово, що воно означає? І зараз ми пройдемося про, поговоримо про психологію, ви дізнаєтеся, який це стан на ринку, так, я думаю, ви вже, в принципі, і так догадуєтеся. Отже, слово апатія – це тоді, коли нам взагалі не хочеться нічим цікавитися. Тобто в даній ситуації, так як ми з вами криптоінвестори, то це той стан, коли не хочеться, по-перше, дивитися блогерів, стає нецікаво взагалі якісь новини в крипті, стає нецікаво продовжувати інвестувати в крипту, стає взагалі нецікаво просто знаходитися в цій сфері. Це той стан, коли на найменшому рівні, тобто цікавість до даного напрямку взагалі є мінімальною. Тобто вона може бути, мати деякі проміжки, так, мати деякий стан, але є ще гірший стан, це коли взагалі, мабуть, ну повністю, друзі, я вам зараз покажу скріншот, тут буде скріншот, ви побачите, я цей скріншот скидував в свій телеграм-канал, показував, що як виглядає апатія. Друзі, подивіться просто на цю картинку, ось тут вона у вас має бути.
Ви побачите, що сьогодні за останні двадцять вісім днів на мій канал підписалося, для прикладу, сто глядачів. Так? А коли взагалі був ріст ринку, це в кінці двадцять четвертого року, то тоді взагалі було близько семисот, навіть до тисячі доходило, що люди підписувалися за місяць. Так, сьогодні бачимо ось такий результат. І це той стан, коли взагалі падає цікавість, падає цікавість взагалі до ринку в цілому, падає цікавість для того, до того, щоб розвиватися в цьому ринку, так, дізнаватися щось нове, тобто продовжувати цікавитися і продовжувати робити якісь дії. Тобто впадає взагалі цікавість до всього. Так, не тільки до перегляду, а й також робити якісь дії, тобто по плану купувати крипту, тому що ти собі, наприклад, планував купити, так, і ти думаєш, та воно буде, скоріш за все, нижче, для чого мені зараз купувати? І це саме, саме той стан, який змушує людей зійти зі свого шляху, почати думати, якісь думки залазять, що в цей раз буде щось не так, в цей раз буде щось інакше, так, що в цей раз може дійсно бути ніякого результату. Саме такі думки і з'являються в таких фазах ринку, тоді, коли у нас є апатія, є зневіра і є взагалі ось такі, ось такий процес на ринку. Я думаю, це нормальний процес і вважаю цей процес просто неминучим, так, це той, та фаза, яка і має бути на цьому ринкові. Тобто не всі мають люди заробити. І це саме той шлях, який проходять одиниці людей, тому що вважаю, що саме в такій фазі ринку, друзі, люди, саме ті люди, які прийшли на спотові інвестиції, саме вони в цій фазі ринку загартовуються. Загартовується ваш характер, загартовуються взагалі ваші емоції, і тут уже буде залежати, результат ваш буде залежати від того, як ви переживете цю фазу ринку. Так? Тобто тут уже, мабуть, грають не тільки фінанси, не фінансова сторона, а й також ваш внутрішній стан. Тобто, який ви маєте характер, наскільки ви є сміливими, наскільки ви взагалі зможете пережити, пережити цей процес. Так? Тому що цей процес доволі слабким людям це досить важко взагалі переживати. Так? Що я навіть не говорю за те, що там люди повірили якомусь там блогерові, неважливо, чи то мені, чи іншому, так, що повірили, що буде ріст, так, і одразу злетіли, купили і ходи, хотіли швиденьких грошей. Але, як бачите, друзі, ринок він досить взагалі вміє розчаровувати, і більша частина часу ринок знаходиться в корекції, в зоні накопичення. Але, як бачите, друзі, в такій фазі ринку взагалі не потрібно зупинятися. Тобто ви бачите, що я продовжую цікавитися криптою, продовжую взагалі вам розповідати. Для прикладу, веду проект «Криптопенсія», і такі періоди часу, я вважаю, навпаки, потрібно більше знайти в себе мотивації, продовжувати займатися цією справою, тому що не всі люди, звичайно, зможуть пережити цей момент. Але якщо ви дійсно не зійдете з цього шляху, тобто залишитеся в грі, то у вас величезний шанс, величезна ймовірність того, що у вас щось вийде, що у вас щось вийде, якщо ви дійдете до кінця, тому що якщо ти вийдеш з гри, то відповідно ти вже взагалі не маєш ніяких шансів отримати результат. А тут у вас ще є можливість отримати і дійсно забрати той самий результат, який зможете заслужити. Давайте чесно згадаємо, друзі, коли ми приходимо взагалі в крипту. Я, для прикладу, прийшов у двадцять першому році, коли були зелені свічки, коли була ейфорія. Я впевнений, що більша частина з вас прийшли, для прикладу, в кінці двадцять четвертого року, коли ось то були, також були ті зелені свічечки, і також думали, що була можливість, упущена можливість, це називається фомо, так що не хотіли пропустити цю можливість, подивилися блогера, так, і він розповідає, що буде ріст. А для мене, ви знаєте, що я бик, поки що бик, так, прийде час також і до медведя, я впевнений, але це буде вже, коли буде в нас дійсно та сама ейфорія. Прийде час і до медвежого циклу, прийде час також до фіксації і виходу з ринку. Але це зараз це не точно не той проміжок, не той період, коли потрібно робити висновки і приймати якісь рішення про фіксації, друзі. Тому знову ж таки, згадайте себе, коли ви прийшли в ринок. Ну точно на зелених свічах, точно тоді, коли була ейфорія і коли була фомо. сто відсотків ви прийшли не за технологію, сто відсотків ви прийшли для того, щоб заробити, так? І ми з вами тут і більшість приходимо заради цього, щоб заробити. Я не скажу, що це погано, так, що ми там приходимо на зелених свічах. Тобто, мабуть, це просто одна із процесів цього ринку, що ми з вами такі люди на емоціях, ми з вами здатні допускати помилки, але той, хто не хоче навчатися, мабуть, на цих помилках, він і далі продовжить взагалі їх робити. Ну дивіться, друзі, як взагалі працює цей ринок. Я вам просто коротко постараюся це розповісти, тому що, можливо, він так дійсно працює, можливо, це просто моя думка. Крупний капітал він спочатку накопичує, потім він задає імпульс, штовхає ціну, так би мовити. Він штовхає ціну, приходить новий ціновий діапазон, для прикладу, якась монета оновлює свій попередній all-time high. Саме в цей період запускається маркетинг. Маркетинг – це тоді, коли я вам розповідаю, що ця монета піде там на сто п'ятсот іксів, блогери підключаються, так, тому що їм також вигідно про це розповідати, тобто, знову ж таки, це такий собі маховик. Тобто великий капітал спочатку вкидає сюди свою ліквідність, штовхає ціну, задає імпульс, малює зелені свічечки, а потім уже, коли вже немає такого опору, опору, коли вже немає такої, немає такого сенсу вливати ліквідність, уже підключається ретейл, тобто це люди, які в люди, яких я написав, так само, як і в телеграм-пості написав, що ріст продовжується на е, ліквідності ретейла. Це ті люди, які на жадібності, на фомо приходять в ринок крипти. Це не куплені квартири, не куплені автомобілі, не куплені взагалі якісь інші речі, які планувалися купити, і люди приносять кошти сюди, щоб примножити швиденько. Я не скажу, що це погано, тому що це так працює цей ринок. Тут немає поганого, хорошого, я вже для себе це також зрозумів, ви маєте це для, також для себе прийняти. Це не погано. Так? Для нас це взагалі, якщо ми хочемо тут заробити, для нас це навпаки добре, тому що так має працювати цей ринок, і він продовжує так працювати. Я впевнений, що прийде час також до саме цього періоду, коли почнеться поштовх крупним капіталом, коли ліквідність, ліквідності вже буде більш достатньо для того, щоб ретейл продовжив взагалі купувати і продовжив взагалі гнати ціну нагору. До цього проміжку, до цього періоду ще потрібно також перейти. І давайте, друзі, зараз на чистоту, давайте зараз я піду по своєму сценарію, по тому взагалі посту, який я писав в телеграм-каналі. Ви ж зараз думаєте, що блогер не шарить, блогер засадив, блогер поганий, блогери лашари, я лашара, всі лашари, так, всі, хто взагалі купують альткоїни, всі лашари. Є такі думки. Я не скажу, що це погано, чи там я обіжаюсь, чи ображаюсь, чи взагалі, що це якась не така думка. Я вважаю, що в такій стадії ринку ось так думати, це нормально. І, скоріш за все, це люди, які до сих пір не зрозуміли, що, мабуть, так працює цей ринок, що це просто неминучий процес, ось ці корекції, просадки – це неминучий процес. Тому що, дайте собі чесну відповідь, для чого ви прийшли в цей ринок? А як ви хотіли, так? Як ви хотіли, щоб було? Щоб ви купили і одразу все летіло? Це просто, знаєте, я думаю, вже пора просто подорослішати і зрозуміти, взяти на себе відповідальність, зрозуміти, для чого ти прийшов в цей ринок, зрозуміти, що корекція – це просто неминучий процес, а особливо на альткоїнах корекції, накопичення тривають дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків часу. Згадайте монету ікс ар пі, згадайте монету Litecoin, так, згадайте монету Zcash, так, яка величезний період часу знаходилася в накопиченні, монета ікс ар пі, яка роками була в накопиченні, і за тиждень, за два тижні часу показала в районі, в районі там, вийшла в новий ціновий діапазон загалом, так. Чомусь в кінці того року, друзі, не було таких думок, що блогер там помиляється, не було таких думок, так, що там люди помиляються, що не буде там, не було навіть сумнівів того, що альткоїни можуть дійсно початися, альтсезон може дійсно початися ріст. Чомусь зараз в такій стадії ринку більша частина людей вже зневірилися, і коли там розповідаєш про якісь конкретні цілі по монетам, тобто, для прикладу, там Суї по п'ятнадцять доларів чи Аптос по вісімдесят, сто, сто п'ятдесят доларів, так, для прикладу. Коли такі цілі розповідаєш, то вони крутять у візках, що таке не може бути. Ви думаєте, що такого не було на попередніх циклах, на таких монетах, як той же сама Ада Cardano чи монета Ефір, той же самий? Як думаєте, люди, які купували ефір там по триста-чотириста доларів і потім сиділи, бачили корекції, коли <laughs> ефір впав на сто доларів, на сто п'ятдесят доларів, як вважаєте, вони також так, мабуть, думали, що лох, так, не повезло, я не вгадав, так, потрібно було на зелених купувати. Та те саме, друзі, те саме повторюється. На ринку нічого не змінюється, абсолютно. Тільки учасники змінюються, одні приходять, інші виходять з ринку, так, не, не дочекаються, не в змозі дотримати свої позиції. І саме, саме, саме важке – це просто утримувати позицію. Ви самі по собі бачите, що просто утримуй, так? Постійно хочеться робити якісь дії, але це не ходити на роботу, це Вам не потрібно тут приймати ніяких рішень. Так? Це не те, що ти там прийшов, прийшов на роботу, отримав собі зарплатку на наступний місяць. Ні, так, в крипті такого немає. Ти можеш великий проміжок, великий період часу сидіти в просадці, в корекції, не бачачи результату, а потім тобі ось так клац, і все, результат в тебе є. Буквально за місяць-два часу ти вже маєш ікс десять, ікс двадцять до портфоліо. Але до цього часу ще потрібно дожити. До цього часу тобі потрібно пройти цей момент, ось ці просадки, корекції, розчарування. І саме головне ще не зійти з дистанції. Так, якщо ти собі планував накопичувати, якщо ти собі розумієш свою відповідальність, розумієш, для чого ти прийшов, тому що люди, коли корекція, коли монетка падає, то люди розповідають, що це казино, що альтсезону не буде, так? Коли відбувається ріст, люди розповідають, чому я так мало купив. Нічого не змінилося, друзі, абсолютно нічого. Тому, знову ж таки, друзі, ось цей процес, ось цей момент, який ми сьогодні з вами проходимо, я називаю, назву його хрещення хом'яка, посвячення в хом'яка, так? Ви всі його проходите. Якщо ви його пройдете, ви отримаєте результат. Давайте так, по-чесному, маєте шанс отримати результат. Не факт, що його отримаєте, тому що, як я вже розповідав, одна справа заробити, а друга справа тут ще зберегти капітал. Тому що на альтсезоні у вас будуть багато, давайте скажемо так, можливостей, куди запихнути свої кошти. Вам будуть багато чого пропонувати, так само, як в двадцять першому році я бачив ці можливості, що ти начебто маєш ю ес ді ти-шки вільні, так вони лежать, а потім думаєш, куди ж це їх спихнути, тому що в тебе просто руки сверблять, кудись хочеться їх спихнути, тому що хочеться ще заробляти. Ринок росте, ти бачиш, як є, хтось заробляє, тобто це вже підключається таке заздрість, так, а заздрість — це взагалі також колосальна взагалі проблема на цьому ринку, тому що ти бачиш, як інший заробляє, а другий, ти сидиш з монетами з ю ес ді ти, так, в доларах сидиш, і тебе немає терпіння, хочеш також заробляти, і потім люди втрачають. Тому, друзі, щоб цього, цих помилок не було, потрібен по-любому якась та людина, яка, не знаю, допоможе вам взагалі в цьому розібратися, допоможе вам не зійти з дистанції, так? Тому, знову ж таки, друзі, сьогодні той процес, який, та фаза ринку, яка просто перевіряє вас на слабаків. Так, як би це банально не звучало, це той процес, який закарбовує вам характер, закарбовує і перевіряє вас на те, чи заслуговуєте ви результат. Так, якщо ви заслуговуєте результат, якщо ви зможете пережити ці моменти, так, ось ці корекції, то і ще й дотримати свої позиції, тому що тут важливо ще й розуміти, для чого ти прийшов, де ти будеш фіксуватися, якусь стратегію хоча б мати. Про ось ці всі нюанси я розповідав тільки от в попередньому ролику, розповідав вам про те, як війти в один відсоток, тобто які моменти взагалі слід дотримуватися на цьому ринкові, рекомендую вам подивитися. І ось ці моменти, які ви сьогодні проходите, особливо новачки, які, для прикладу, в тому році, в кінці того року прийшли, вони отримують Першу просадку бачать, першу корекцію, першу фазу капітуляції. Для них це перша взагалі, все, все вперше, так? Вони ж, мож, я думаю, ви багато хто прийшов новенький, ви ще не бачили цього ось цих корекцій на вісімдесят відсотків, хоча для вас я скажу, що це норма, так? Під час зони капітуляції, під час зони накопичення для альткоїна вісімдесят-дев'яносто відсотків корекцій це нормально. Я вам показував, як це було на історії. Монети виходять вісімдесят відсотків корекції, потім під час альтсезону ця корекція повністю перекривається, і деякі монети ростуть далі, деякі, звичайно, коректуються, деякі просто оновлюють all-time high і далі коректуються. Тут вже залежить від того, який це проект, що це за проект, і, звичайно, тут ще потрібна диверсифікація. Тобто це такі нюанси, друзі, які просто ти всі враховуєш, і ти концентруєшся не на одному проектові, а концентруєшся на портфелі, на портфельній дохідності. Ти вибрав собі певну кількість монет, і ти розумієш, що якась монета зіскамиться, якась не переживає, якась монета покаже ріст, якась монета покаже тобі п'ятсот іксів, так. І тут ще важливий момент мати змогу забрати ці ікси, так, і не зійти з диста-, з дистанції. А повірте, на шляху ще до ось цих all-time high, до росту ще будуть висадки. Будуть висадки на споті, я називаю це ліквідація на споті, добровільна. І я думаю, ви вже багато хто готові здатися, готові вийти. Я нікого не осуджую, тому що дехто перевищив ризики, дехто хтось там повірив блогерові і більшу частину коштів влив, не ту, яку планував, так. Тому робіть так, щоб вам було просто комфортно на цьому ринку, і це, мабуть, саме головне. Тому, друзі, я вам на кінець скажу, що ринок просто очищається, так, це нормальний процес, неминучий. Бачите, що цікавість до, з кожним днем цікавість в крипту падає. І зрозумійте одне, що ви зараз не невдахи, так, ви зараз не лохи, якби ви там себе не називали, що або там спихали свою відповідальність на якусь там іншу людину, так, на якогось іншого блогера, тому що <laughs> більша частина людей, мабуть, усі зараз знаходяться в просадці. Всі, хто є учасником ринку в криптовалюті, дев'яносто п'ять відсотків людей знаходяться в просадці. Так? Але я вам розповідав, що ринок дає завжди можливість вийти з просадок, дає можливість завжди закупитися по гарним цінам і дасть можливість вам також забрати прибуток, тобто він завжди дасть можливість. Тут вже питання постає в тому, чи зможете ви просто дочекатися цієї можливості, так? Чи буде у вас терпіння і витримка. А повірте, він, портфельчик у вас прийде в нуль і прийде також в результат, прийде, покаже профіт. Тут питання в тому, чи зможете ви просто дочекатися до цього моменту, так? І списувати зараз, робити якісь висновки, розповідати, що скам там нічого не виросте в такі моменти, в такій фазі ринку, це просто, я вважаю, безглуздим, друзі. Тому, знову ж таки, я вам кажу, висновки зробите потім, через рік, через два, коли вже буде зона розподілу, ейфорії, коли вже будуть зовсім інші наративи, настрої, тоді будуть тільки, звичайно, одні думки, чому я так мало накопичував. Тобто ринок не змінюється, друзі. Тільки в таких людей, мабуть, буде вже Зовсім інший настрій, буде фомо, ейфорія, жадібність, і будуть нести ще більше, чим несуть сьогодні, друзі. Тобто ті люди, які сьогодні сидять в просадці і не купують крипту, вони на all-time high, на <laughs> зоні розподілу принесуть ще більше коштів, чим сьогодні. Так, як би це банально не звучало, але так працює ця психологія. На жаль, на щастя, не знаю, друзі, так працює цей ринок. Так, хочете ви цього чи ні. І хтось каже, що казино, ну казино, якщо ти взагалі, мабуть, не розумієш, що ти робиш, так? Якщо ви будете так відноситися до цього ринку, як казино, то так воно і буде, друзі. Ви, мабуть, задастеся запитанням, а коли ж ці будуть all-time high, коли це буде зона розподілу? Давайте я вам так просто скажу, так як я написав це в своєму пості в телеграм-каналі. Знаєте, коли цей момент буде? Це тоді, коли ваші знайомі, ваші родичі будуть у вас питати, підкажи, яку монетку купити, що мені зараз робити, і будуть вас задавати такі запитання. Тому згадайте цей момент уже в зоні розподілу, так, якщо ви, звичайно, зможете дотерпіти, дочекатися. І бажаю вам взагалі дійти до цього, пройти цей шлях, дійти до цього діапазону. Я думаю, у вас все вийде. Так? Тому бажаю вам всім профіту. З наступаючим новим роком, бажаю вам успіхів, терпіння, тут, мабуть, величезного терпіння. Тому ось такі думки, друзі. Бажаю всім профіту ще раз, обов'язково підписочка і заходьте в телеграм-канал. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.